Привіт, я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. Ось вже з'явився безпосередньо івент горноковальні. Сюди можна буде влити свої ресурси, які ти назбирав. У мене це в основному бустери. Тож, зараз будемо відкривати. Ну і плюс, можливо, якраз таки за 500 золота там куплю одну бочку. Спробую хоч одну відкрити. Ну як? За квест в режимі 10 на 10, який з'явився буквально вчора. Якщо не помиляюсь. Ну так, по суті він вчора з'явився. То там якраз таки можна отримати за квест цей дві бочки. Так, от і вони. За 75 фрагів. Тож, давайте для початку ще покрутимо якісь розіграші. Ну, як якісь. Тут є з тих, що я не крутив, розіграш мегаконтейнера. З'явився вчора, скоріш за все. Ну, тож давайте декілька прокрутів буквально зробимо. На цьому все. Ну, в принципі, стандартний дроп. Ще як я цей розіграш називаю, розіграш пісочниця. Друга версія, так скажем. Навіть 3 містики впало. Ну, давайте останній прокрут зробимо. І якраз так придбаємо одну бочку, щоб десь 2000 залишилося. Навіть не настільки погані нагороди. Ну, давайте наостанок залишимо бочку. Ну, а поки що давайте якраз таки використаю сертифікат на преміум аккаунт. Якраз подивимося, скільки я зможу в сумі отримати усього злитків. Давайте сертифікат обмінюємо, використовуємо. От 30 днів преміум аккаунту і якраз таки їх обміняємо зараз. Як мінімум за цих бустерів почнемо. 1500. Найбільше в мене ось цих бустерів 5850. Можу отримати за це. Прем аккаунт. Обмінюємо золото я не буду обмінювати. 2700. 1100. Ну і кредити буквально один раз. 50. Ну і того маємо 13 600. Давайте поки що пробний відкриємо один. Подивимося, що випаде.
Т-44-85 сертифікати, ну, саме частини. Це мені, до речі, знадобиться. Тому що в мене там не вистачає ніби ще 20 частин тепер. Ну так, 20 частин, а на Матільду Black Prince, якщо не помиляюсь, то компенсація повинна бути в золоті якраз таки. Тому буде непогано зібрати. Хоча, як мінімум, Т-44-85. А революлізе в мене вона є, і компенсація за неї в сріблі. Тож, давайте поки що відкриємо ті контейнери, які нам впали тут. Пісочниця для початку. В принципі, стабільно. Ну, давайте містики відкриємо. Ну і потім, мабуть, бочку, а вже під кінець відкриємо і філігранні контейнери. Хоча ні, давайте бочку вже на кінець залишимо. Все ж таки, хай так буде. Ну і 4 містики відкриваємо. Що нам з них випаде? 100 золота, як мінімум. Це вже добре. З другого 3 бустери золота. Будемо з анімацією відкривати. З третього 500 золота. Це вже добре. Набагато. І з останнього 2 кавільного. Це зрозуміло. Угу. Ну і сертифікати можемо об'єднати ось оці в синій, а синій в фіолетовий. Добре. Ну і давайте тепер філігранні контейнери відкриваємо. Мені ще треба буде... Опа, якраз таки обмінюємо. Мені ще треба буде зберегти трішечки в нас злитків на те, щоб забрати Раумпанцера. Бо Раумпанцера в мене нема. До речі, 100 тисяч кредитів випало. Не знаю, на що вони мені, але ну, хай буде. Якраз в івент вілью. А, в мене на Матільду, в принципі, немає частин сертифікату. Ну, хз, скільки ми можемо відкрити. Ну, до 7500. Який, до речі, був шанс на 100 тисяч кредитів. Ну, 1%. Тут з маленькою дуже ймовірністю може падати золото. Ну, і з ще меншою Бізон ТЦ-45. Ну, я розумію, що він мені не випаде. Проте подивимось. Хоча б, сподіваюсь, Т-44-85 зібрати. Може, зберу. Ну, Тигр 131 мені він абсолютно не потрібен, він в мене ще є. Ну, хоча як? Тигр то в нас, в принципі, колекційка, тому можна було б продати. А, до речі, Революзія ж ніби також. Колекційка в нас.
Угу. Тут не показано, тут не показано. Тут 20 сертифікатів. Ну, по суті, по ідеї, да, революція у нас колекційка. Восьмий. Ой. Франція. Да, революція колекційка. Тобто, по суті, усі, окрім Матільди Black Print, це колекційки, але за Матільду компенсація в золоті, тому добре. На Тигр 131 дають. А на новий танчик не можна? Мабуть, ні. Ну, але навіть якщо ми зберемо і Тигра 131-го, це буде теж класно. Революлізе. Треба хоч щось зібрати. Бажано Т-44-85, але там вже як буде. На Тигра дають прям по максимуму. Але як мінімум і у Тигра там ціна продажу ніби 1750. Так якщо так, то я зможу цілком К-91 відновити, якщо ще трішки підзбираю. Але дайте на Т-44-85. У мене ще є. Так небагато, 2500 всього. А може я навіть Т-44-85 і не зберу. Давайте хоч щось. Дайте можливість хоч щось зібрати. Сюди. І ще треба 5 штук. 5 штук на Т-44-85. Да. Прям як по замовленню. Ну, в принципі, добре. Я зможу зібрати Т-44-85 і плюс Раумпанцер зможу забрати. 200 тисяч срібла. В принципі, добре, хай буде. Оце я скіпанув. 1000 золота. Це імба. Давайте заскрінимо. Випадково, причому я скіпанув. І на 1000 золота. Це не максимум звідси, проте приємно. Плюс враховуючи те, що шанс на 1000 золота звідси всього 0,63%. Оце класно. Причому на 2500 золота тут шанс такий же, як і на Бізонта. Скільки в мене частин сертифікатів на Тигр 131? До речі, виходить, що ще можемо відкрити. Опа, 100 голди. Ну, давайте ще один відкриємо. 75. Ну, це був останній, щоб на Раумпанцера ще лишилося. Ну все, по суті, Т-44-85 я зібрав. Ще давайте срібло обміняємо. От. Ну, ще треба 110 буде назбирати. Об'єднуємо Т-44-85 сертифікат.
Ну, давайте все ж таки купимо одну бочку, як я і обіцяв. Вона повинна бути десь тут. За золото вона продається в тому числі. Так, і за донат, і за золото. Давайте одну буквально купимо. Там є і танк рівня, проте на танк шанс 2%. Всього-навсього. Вона десь повинна бути або отут, або вверху. Ну да, мабуть, в події Iron Fest вона в розділі події Iron Fest. От, ніби отут воно можна купити за золото її, чи ні? Чи це тільки за залізні кухлі? Ніби ж була можливість її за золото придбати. Чи не була? Ну, по суті, повинна бути. Угу, але щось я поки що її не бачу. Угу. Чи вже прибрали? Зрозуміло. А, от. Боже, який я сліпий. От, одна штука за 500 золота. Давайте відкриємо. І одразу нам падає. Ну, от, все, що... Тобто, все, на що здатна бочка. Відкривати сенсу немає. Та, всього-навсього за 500 золота, проте все одно. Сенсу в цьому нема абсолютно. Бо щоб отримати отакі нагороди, да... Ні, дякую. Да. Але добре, всього 500 золота не дуже дорого. В принципі, ще адекватно хоча б. Плюс ще можна буде дві штуки забрати за квест. Тому непогано. Ну і ще я не забуваємо, що я об'єднав сертифікат на Т-44-85. Отримуємо його. І можемо подивитися зараз на нього в гаражі. Це колекційка СРСР. От якраз таки на цьому рівні єдина колекційка. Саме з Радянського Союзу. Ну і от Т-44-85. Ну потім ще заберу рампанцера з цього івента. Тож, непогано. Ну що ж, ось таке вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!